Прочитаємо на закінчення нашого богослужіння. Це Євангеліє від Матфія, двадцять восьмий розділ, шістнадцятого вірша. Написані наступні слова. Матфія двадцять вісім, шістнадцять, двадцять. Одинадцять же учнів пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І як вони його вгледіли, поклони, поклонились йому до землі, а дехто вагався. А Ісус підійшов і промовив до них та й сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів. І ото я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Амінь». Прошу займати свої місця. Ви знаєте, один із євангелистів Матфій, він якраз описав ці слова як останні слова, які сказав Ісус Христос, з якими Він звернувся, будучи на землі, до своїх учнів. І завтра ми з вами будемо святкувати свято, свято Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа. Якщо так подивитися, то все розпочалося із пророцтв про Ісуса. Все розпочалося із великої історії Старого Завіту, коли Бог дав закон, і Він мав свою ціль і мету, і основна його мета була – це вказати нам, людям, на те, що ми самі неспроможні жити за вимогами Бога. Ми безсилі. І людина намагалася жити, людина намагалася поступати перед Богом правильно, але вона доходила до безсилля і до розпачу, до того, що вона не може жити правильно. Але Писання, пророки, Божі люди, через яких Бог вказував, Він вказував на те, що прийде Месія. І ось сьогодні вже багато із людей вони можуть роздумовувати, що є важливим у нашому християнстві, у яка, або яка подія вона є важливою. І як я вже сказав, все почалося із пророцтв, які вказували на Ісуса. Потім ми з вами святкували свято народження Ісуса Христа, Різдво. Це тоді, коли Христос з'явився, коли народилося дитя. І ми знаємо також багато, що говориться про, про, саме про народження Ісуса Христа. І ми говоримо, що це знаменна велика подія, тому що Спаситель, Він прийняв людське тіло і Він прийшов на землю. Після того, як Христос прожив своє життя, як Він служив, ми також відзначаємо велику подію – це смерть, Пасха, страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. І як Григорій Андрійович неодноразово говорить про те, що це різні свята.
Що насправді Пасха і Воскресіння – це є різні свята. І воно дійсно так і є. Бо Пасха – це Христос, який закланий за нас, принесений у жертву. І це також подія, яка має свій великий зв'язок. І ми про це навіть більше того, ми про це згадуємо дуже часто, тому що Христос про це сказав згадувати. Після Пасхи ми з вами святкуємо свято Воскресіння. І без нього також ніяк. Як неможливо було без пророцтва, як неможливо було без народження, як неможливо без Пасхи, без страждання і смерті Христа. Так само нічого би не відбулося, якщо би Христос не воскрес. Тому що ми говоримо, якось ми їхали зі Львову, і з нами їхали одні люди, і ми їм свідчили про Бога. Це були невіруючі люди, і вони говорять, а чому ви так впевнено говорите, що саме християнство є правильним напрямком вірування? Чому? Адже є дуже багато різних напрямків, де люди вірять, читають так само ніби Біблію, як ви, в них є інші вказівки. Чому саме християнство? Чим ви можете сказати, що саме воно є правильним? І ви знаєте, так дав Бог думку, я тоді сказав цій людині, що тільки християнство приходить до гробу свого вчителя або засновника, і цей гріб пустий. І про це говорять навіть світські історики. Це не тільки ми про це стверджуємо. Це не звужено, але це розширено, і ви це можете дослідити. Всі інші вірування або послідовники, вони приходять до гробів своїх лідерів і їх там відвідують. А тільки ми приходимо і ми стверджуємо, і ми говоримо, що ми йдемо до гробу, або ми не йдемо до гробу, ми засвідчуємо, ми бачимо гріб, або ми читаємо про подію, яка описана, і цей гріб пустий. Тому що наш Господь, той, хто прийшов, той, хто показав нам, Він воскрес. І це є Воскресіння. Але дивіться, це, ця подія християнства, вона на цьому не закінчується. Вона рухається далі. Ми знаємо, що Біблія нам показує ще одну велику подію, яку ми будемо з вами святкувати, це саме Вознесіння нашого Господа Ісуса Христа. Це тоді, коли Він піднявся, будучи в своєму тілі, із землі. І Він, перед тим, як Він підіймався, Він сказав ось ці слова, які ми з вами прочитали. Він дав нам з вами повеління, яке є на яке потрібно, напевно, найбільше звернути увагу. Да, ми говоримо про те, що в нас немає якихось особливих слів або того, на що не, не, не потрібно звертати увагу. Але піднімаючись із цієї землі, Ісус Христос, Він дав нам з вами повеління, тобто Він дав нам з вами місію, Він сказав про наше з вами покликання. Звичайно, є особливі люди, які мають навіть дар благовістя, да, вони можуть. І я хотів би зараз з вами якраз сказати про такі дві причини, чому, можливо, у нас з вами, Бог мені це в першу чергу показав. І хотів би також з вами поділитися, чому немає реалізації нашого з вами покликання. Чому от ми можемо знаходитися в церкві, можемо знаходитися в християнстві, але не реалізовувати своє покликання. Тобто воно може залишатися десь на завтра, на потом, але сьогодні немає реалізації. Отже, дивіться, перший момент, який я відзначаю тут, це Матфія двадцять вісім шістнадцять, ми з вами читали, написано так. одинадцять же учнів пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Знаєте, і перше, чому немає реалізації покликання, я для себе записав так, що дивіться, перед тим, як покоряти інших для Ісуса, потрібно самому покоритися Христу. одинадцять же учнів, що вони зробили? Подивіться, вони пішли в Галілею на гору, куди звелів їм Ісус. Що роблять учні? Вони коряться Христу. Перед тим, як вони завоюють світ Євангелією, перед тим, як вони підуть у світ, вони коряться Ісусу. Вони уважні до того, що говорить їм Ісус Христос. І тому перед тим, як ми будемо завойовувати світ для Христа, нам самим потрібно слухатися і упокоритися перед Ісусом Христом. По-інакшому ніяк. Перед тим, як Ісус послав учнів благовістити, вони прийшли туди, куди Він їм звелів. Вони йому покірні, вони його слухаються. І знаєте, послух Христу, він виражається у тому, що людина робить, що Христос каже, і йде туди, куди Він посилає. І тому перше, на що би я хотів звернути увагу, щоб ми могли з вами подивитися, настільки, або, можливо, щоб ми могли знайти відповідь, чому, можливо, моя місія як того, хто має йти в світ, хто має ділитися вірою, хто має говорити іншим про Бога, хто має мати на меті, якщо ми маємо дотик до будь-кого із людей, які не знають Бога, щоб ми могли молитися про це, думати, щоб ми могли якось їм говорити про Бога. Адже це наша місія. Звичайно, є люди, які, як я вже казав, які мають безпосередньо дар, але завдання наше всіх. Тому що є євангелисти, да, або благовісники, які безпосередньо легко можуть спілкуватися, не всім може це даватися, ми це розуміємо. Але все ж таки, без особистого упокорення, без особистого послуху, відносин з Христом, цей момент буде в нашому житті відсутній.
Ми можемо запалюватися тільки тоді, коли ми Євангелію, Христом, істинами, і ми, наші уста вони будуть відкриватися тільки тоді, коли наші вуха будуть відкриті. І тільки тоді, коли наше серце буде упокорене перед Ісусом. Тільки тоді ми зможемо говорити. Тому нехай Бог благословить нас в цьому. І друге, дивіться, тут написано так, що як вони його угледіли, поклонились йому до землі. І написано, а дехто вагався. Тобто поклонились, але не всі. Одні вклонялися щиро Христу, а другі не, не вклонялися. Вони вагалися, у них були сумніви. І ви знаєте, для себе я роблю наступний висновок, що дивіться, Христос, Він не відсторонив тих, які вагалися від загальної такої місії благовістя, від загальної, від загального завдання. Він їх не відсторонив від місії проповіді Євангелія, навіть якщо вони вагалися. Про що це говорить? Це говорить, що ті, хто несе Євангелію сьогодні, ще вчора вони могли мати сумніви. Сумніви у Ісусі Христі, сумніви в тому, що ми, можливо, не ідеальні, сумніви взагалі у своїй вірі в Ісуса Христа, да? Але вони звіщають про ідеального Бога. Тобто, дивіться, другий момент, який я помічаю в цьому, що люди, вони залишаються не ідеальними. Одні можуть вклонятися, але другі можуть вагатися, але Христос їх не відсторонює і не каже, о, ви тут вагаєтеся, все, до побачення, ви, ви не можете. Але Він їх підтримує, і Він дає їм цю місію. І вони йдуть і говорять. Тому нехай Бог, Він поблагословить всіх нас, щоб ми могли у цьому великому святі, яке ми завтра також будемо святкувати, яке має своє місце і свій зв'язок. І після цього свята, ми знаємо, буде ще одне свято, яке також без якого неможливо. Тому що Христос сказав, що я йду від вас, але прийде інший, і краще, щоб я пішов, і краще, щоб він прийшов, прийде Дух Святий, який буде наповнювати всю землю, який буде робити, продовжувати місію Євангелію, те, що я робив на землі, те, про що я говорив, він буде вам нагадувати, він буде продовжувати робити, і він буде це робити вже в нас і через нас. І це буде відбуватися до, до, до того, як Христос вдруге прийде або підхопить, забере нас з цієї землі. Тому нехай Бог, Він поблагословить кожного із нас, щоб ми могли знаходити себе в цьому всьому, щоб ми могли Чути Його. Щоб навіть тоді, коли ми десь можемо відволікатися в сторону, десь, знаєте, заглиблюватися в якісь речі, або десь захопитися чимось, не знаю, ще, щоб, щоб от якраз оця спільність, яку ми маємо тут разом. І ми віримо, що Дух Святий, Він також присутній, і Він працює через Слово, Він говорить до нашого серця, Він побуджує нас до чогось, щоб ці наші спільні зустрічі, спільні поклоніння, зустріч з Ісусом Христом, щоб воно могло давати нам якраз момент такого перезапуску, перезапуску нашого розуму, нашого серця, щоб ми могли переосмислити, отримати нові сили і піти далі, піти далі із місією, яку Він нам дає. Йому нехай буде слава навіки. Амінь.